Тягнули семитонні автівки, перекидали трьохсоткілограмові колеса, переносили вагу на швидкість. У Черкасах визначали найсильніших богатирів. За перші змагалися курсанти-пожежники, рятувальники та вперше патрульні поліцейські. Про сильних духом і тілом сюжет моїх колег.
Ця рятувальна машина завважки сім тонн. Протягнути її п'ятнадцять метрів – справа не з простих. Часом завдання не підкорюється і досвідченим атлетам.
Погані дуже враження, то що, тому що того року протягнули і швидко протягнули. Цього року не знаю. Щось сил немає, руки дуже болять. Пальці треба сильні, щоб канат хорошо держати і тягнути.
Такі богатирські змагання у Черкасах проходять вже в дев'яте. Зазвичай силу і міць у них демонструють рятувальники. Цьогоріч конкуренцію їм вперше складають нові поліцейські. Учасник команди патрульних Ярослав Курбаков впевнений в успішному дебюті.
У нас все патрульные тренируются ежедневно, и поэтому никакой специальной подготовки не было. Мы знаем, что пожарные крепкие ребята, и поэтому, я думаю, будет такое хорошее соревнование.
Для досвідченого рятувальника Богдана Копила богатирські змагання – це не просто розвага. Чоловік бере в них участь вже ввосьме. Каже, такі турніри додатково загартовують пожежних, а важкі вправи можуть стати у нагоді в повсякденній роботі.
Навіть ті самі пожежні рукава тягать на пожарі, витягнути ту саму людину з вогню чи ще щось, понімаєте? Це, я вважаю, це невідкладна е, дія пожежного, рятувальника, так само і полісмена, що треба, щоб він був сильний.
Найкращу команду судді визначають за підсумками п'яти вправ. Кажуть, завдання цього разу не змінювали, аби відстежити прогрес порівняно з минулими роками.
Вправи у нас стандартні, вони повторюються щорік, але результативність покращується, спортсмени прогресують, від цього показують, тренуються, показують кращі і кращі результати.
За результатами змагань чемпіонство знову підтвердили професійні рятувальники. Друге місце посіла команда «Новачок» – патрульні. Курсанти-пожежники стали третіми. На підготовку до реваншу у спортсменів є рік. До наступних богатирських ігор. Ірина Куйбіда, ВІККА Новини.